Христос воскрес, і Він сказав своїм учням перед Вознесінням на небеса, що Він сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, навчаючи зберігати все те, що я заповів вам. Ось я з вами до кінця віку». У ці дні, коли Україна продовжує потерпати від рашистської агресії, і коли увага світу звернена на війну в Ізраїлі, коли Хамас з сектору Газа напав на Ізраїль і досяг з їхньої точки зору значних успіхів, багато переживань. Але ми маємо пам'ятати про одну важливу істину. Незважаючи на цю демонстрацію сил зла, Бог править світом. І справжня влада дійсно належить Ісусу з Назарета, який вмер на хресті і воскрес із мертвих. Сьогодні прочитаємо кілька текстів із Священного Письма. Перший – це буде 50 розділ Ісаї, 10 і 11 вірші. «Хто з-поміж вас боїться Господа, нехай прислухається до голосу Його слуги. Хто ходить у темряві, позбавлений світла, нехай покладається на Господнє ім'я і довіриться своєму Богові. А ви всі, що розпалюєте вогонь і озброюєтесь палаючими стрілами, самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Це походитиме від моїх рук, і ви знемагатимете в муках». Темрявою можна назвати важкі обставини. І ось коли ми перебуваємо в важких обставинах, для нас дуже актуальні ці слова, щоб ми продовжували боятися Господа, прислухалися до голосу Його слуги, тобто Його улюбленого Сина Ісуса Христа. І хоча не видно світла, тобто, наприклад, не видно швидкого і легкого завершення війни, але потрібно покладатися на Господнє ім'я і довірятися своєму Богові. Для тих же, хто розпалює вогонь і озброїться палаючими стрілами, є оце попередження, що самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Цієї неділі була проповідь в нашій церкві на слова Ісуса: «Я світло для світу, хто піде за мною, не буде ходити в темряві». І проповідник Михайло Козаков звернув увагу на таке, що зараз під час війни, коли є проста нічна темрява і ми бачимо світло, це не завжди нас радує, тому що це можуть бути спалахи, може бути вогонь від оцих ворожих знарядь. Тобто є ті, які несуть не світло, а несуть темряву. І ми знаємо, що На Україну напала рашистська Росія, яка намагається говорити про якусь свою особливу місію моральну в світі, а насправді є знаряддям сатани. На Ізраїль напав Хамас, який підтримується Іраном, Хезболою та й тією ж Росією, що не є секретом. І вже з'являється інформація, що Росія зуміла передати Хамасу трофейну західну зброю, яка вона захопила на нашому фронті для дискредитації України. Можливо, що це дійсно так, тобто буде використано це для дискредитації. Але у цьому всьому, серед цих всіх загроз, коли можуть спалахнути інші конфлікти в світі, війни, коли є питання українців, чи не припиниться дійсно західна підтримка через ці всі провокації і через переведення уваги на інші райони з військовими подіями, нам потрібно надіятись на Господа і пам'ятати про те, що Бог править всім. Ми не завжди можемо це поєднати з тим, особливо коли люди страждають, не завжди можемо пам'ятати про це, коли є така явна демонстрація зла. Нас хотіли вбити захопити хотіли за 3 дні. Тепер Путін хоче вбити нас за 7 днів, за тиждень. Він прямо про це говорить на цьому Валдайському форумі. Він сказав, що тільки-но припиниться підтримка Заходу, і їм останеться жити неділю. Тобто прямим текстом, що він хоче всіх нас знищити. Але є амбіції оцих антихристів, є плани терористів, але є Бог, який править, і нічого не відбувається без його контролю. Я прочитаю із книги Єзекіїля з 38 розділу. 38 розділ 16 вірша. Це звернене до Гога, який наступає з краю Магога. І ось які слова. 38:16 Єзекіїля. Ти підеш проти мого народу Ізраїлю, насунешся, наче хмара, вкриваючи землю. Це станеться в останній час, коли я дозволю тобі піти на мою землю. Аби пізнали мене народи, коли я на тобі, Гогу, виявлю свою святість просто у них на очах. Так говорить владика Господь. Ти і є той, про кого я говорив у прадавні дні через моїх слуг пророків Ізраїлю, котрі за тих часів провіщали, що спроваджу тебе на них, тобто на Ізраїль. Проте в той час, коли Гог ступить на Ізраїлеву землю, говорить владика Господь, від мого обурення запалає мій гнів. Тож у своєму обуренні та у вогні мого гніву я кажу, Того дня в Ізраїлевому краю станеться великий землетрус, і затремтять переді мною риби в морі та небесні птахи, польові звірі та всі плазуни, які живуть на землі, а також усі люди, що заселяють землю. Валитимуться гори і скелі, а всі стіни впадуть на землю. Я прикличу на нього, тобто на Гога, меч на всіх моїх горах, говорить владика Господь, кожна людина спрямує меч проти свого брата. Я звершу над ним суд і покараю моровицею та кров'ю. На нього і на його орди, на численні народи, що з ним, я зішлю всепоглинаючу зливу та кам'яний град разом з палаючою сіркою. Таким чином явлю свою велич, славу і святість перед очима численних народів, і вони пізнають, що я Господь. Я не думаю, що це пророцтво про сьогоднішній напад, і я не думаю, що це пророцтво про сьогоднішній Ізраїль. Повністю це збудеться те, що можна прочитати в 20 розділі книги Об'явлення. Але будемо пам'ятати про таке, що Бог править всім, і Бог використовує як це зло терористів, так і корупцію всередині тих країн, на які ці терористи нападають. Бо, як не дивно, ізраїльська армія, резервісти, які дуже швидко мобілізувалися, кажуть те саме, що й наші воїни, що немає надійних бронежилетів, що немає наколінників, немає рюкзаків, і збуваються ті попередження ізраїльських спеціалістів з розвідки і військових спеціалістів, які говорили, що Цахал не готовий до оборони Ізраїлю, які пророкували все те, що зараз сталося, детально попереджали, але їх ніхто не слухався. Що ж, будемо молитися за Ізраїль, будемо молитися за Україну, будемо молитися насамперед за наших братів і сестер і в Україні, і в Ізраїлі, і за воїнів християн. Будемо молитися також за ту частину церкви в Росії, яка намагається протистояти звіру, і їх за це кидають у в'язниці, б'ють, затикають рот і так далі. Тому що молитися за Ізраїль – це означає молитися насамперед за церкву, яка є духовним Ізраїлем, яка є сполучена з небесним Єрусалимом. І тільки тоді, коли буде відбуватися покаяння і в Україні, і в Ізраїлі, тільки тоді ці народи можуть надіятися на дійсно благословення Боже. Але в будь-якому разі влада не у терористів, а влада в Ісуса Христа. І ті, хто захищає свої народи з вірою в Ісуса Христа, ті, хто смиряється перед Господом, хто боїться Його, хто покладається на Його слугу, ті благословенні. Тому продовжимо наші молитви за наших воїнів, за братів і сестер, долучимо також тепер молитви за Ізраїль. І за те, щоб плани сатани були зруйновані, і щоб ще багато людей навернулися до Бога, як серед ізраїльтян, так і серед інших народів. І, звичайно, нас, як українців, насамперед турбує Україна. І ми бажаємо спасіння насамперед всім нашим українцям. І хай Господь дасть свою милість і дасть нам серед цієї темряви пам'ятати, що ми маємо Його світло. Ми не в темряві, незважаючи на обставини. Ми йдемо за тим світлом, яке є світлом для світу, за Господом Ісусом Христом. І хай Він дасть нам розуміння, як зараз Йому служити. Амінь.